Ми представляємо тут фотовиставку, присвячену Українській добровольчій армії до Дня добровольця. День добровольця у нас 14 березня, але ми відкриваємо напередодні, щоб можна було більше глядачів охопити. Українська добровольча армія є частиною Сил оборони України з 2014 року, 2014 року, але світлини тут представлені вже зроблені під час повномасштабного вторгнення.
Так, це війна з 2014 року. Багато з нас до 2014 року так чи інакше належить до цієї війни. Тим більше зараз. Але це сім'я, яка не просто пишається один одним, а сім'я, яка відчуває подих один одного, готова стати один за одного і має тверде переконання в тому, що ми обов'язково переможемо. Можуть бути різні політичні, геополітичні моменти, але це ж таке, Трампи приходять і йдуть, а українська добровольча армія, вона назавжди.
І мсти смерть великих лицарів. Про справу не говори з тим, з ким можна, а з тим, з ким треба. Не завагаєшся виконати найнебезпечнішу причину, якщо цього вимагатиме добро справи.